Пане Ігорю, вітаю. Законопроєкт про мобілізацію, він одразу почав обростати правками, і наприкінці минулого тижня ми вже дізналися їх остаточну кількість, їх більше 4000. Тож, на вашу думку, чи затягнеться взагалі через це розгляд законопроєкту? Бо, до прикладу, там, ми пам'ятаємо з історії, коли у 2020 році був законопроєкт, який стосувався Коломойського, там було 16 тисяч правок, коли їх там зменшили до 200, і взагалі останні роки у нас там з'явилися певні засоби опрацьовувати ці правки.
Доброго дня. Ну, безумовно, я до першого читання був дуже скептично налаштований на цей законопроект і бачу зараз, яка там кількість правок, я вже почав з ними ознайомлюватися. І я думаю, що все-таки він затягнеться, але не на так довго, як, можливо, вважають і сподіваються деякі люди, ну, більшість людей. І, в принципі, не бачу нічого неможливого для того, щоб наші народні депутати прискорили розгляд та його прийняття.
А от ви сказали, що ви почали ознайомлюватися вже з правками. На вашу думку, ну, ми пам'ятаємо, що минулого тижня активно обговорювали, там була розмова про те, що можна було б обмежувати дітей ухилянтів щодо освіти. Потім з'явилося уточнення, що це неправда, і взагалом навколо цих правок там багато було розмов, які вони будуть, у якому вигляді врешті буде цей законопроєкт прийнято. На вашу думку, які правки взагалі мають шанс бути враховані, а які ні?
А ну дивіться, по суті, те, що я зараз побачив, я не всі правки розглянув, але бачу, що в першому читанні це був законопроект, скажімо так, скелет, і зараз його нарощують м'язами. І з того, що я вже встиг розглянути, ну, саме головне, там спочатку йдемо, що засуджені за злочини, якщо це не тяжкі злочини або не злочини проти основ національної безпеки, то можуть звільнитися від відбування покарання, якщо вони виявлять бажання служити під час мобілізації. Тобто, якщо людина засуджена за злочин, вона може бути звільнена, але їй потрібно буде служити. Ну, і якщо, точніше, вона виявила таке бажання. Далі побачив з приводу обмеження в праві перетинання кордону, а також в праві керування транспортними засобами, то можуть все ж таки обмежити керувати транспортним засобом, але через суд, там певна процедура прописується. Якщо є дійсно докази порушення вимог, законних вимог ТЦК, Також, ну, тобто я бачу, що все-таки все йде до того, що, можливо, буде обмеження у праві керування транспортним засобом. І, ну, дякуючи депутатам, поки що там на метро або на таксі дозволяють їздити. От. І також дуже цікаво, що там є така правка, що людина може бути обмежена в праві керування транспортним засобом своїм, але якщо тільки вона не являється особою з інвалідністю. Тобто цікаво, так, якщо вона особа з інвалідністю, то вона вже звільнена від мобілізації.
Не розглядається як... Угу.
Тоді, ну, якось я тут трошки не улавлюю логіки, а також якщо керування транспортним засобом, це є єдиним джерелом існування такої особи. Тобто, якщо це, по суті, водій таксі, наприклад. Але, знову ж таки, потрібно це ще довести, що ти офіційно працюєш водієм таксі. Це що стосується саме керування транспортними засобами. Я побачив також, що змінюють трохи риторику з приводу обмеження користування банківськими послугами. Тобто вона так там, ну, я думаю, так і буде звучати, що такі особи, які не виконують законні вимоги ТЦК, також це все буде йти через суд, вони можуть бути обмежені в праві користування банківськими послугами, електронними гаманцями, але є одне але, тільки якщо, наприклад, ця особа, ну, тобто не можуть бути заблоковані рахунки, якщо це спеціальний картковий рахунок, на який приходить заробітна плата, пенсія, стипендія. Тобто, якщо у нас є, тут ще важливо розуміти, що це повинен бути спеціальний картковий рахунок, не просто на яку вам там закидує підприємство зарплату, і також ви ним користуєтесь в повсякденному житті. Це повинен бути спеціальний зарплатний проект, тобто картка, яка чисто під зарплату йде, або там пенсію, стипендію. З приводу, так, ну далі там багато дуже правок іде, там деякі видаляють правки, також там про соціальні гарантії для військовослужбовців, відпустки, звільнення там з приводу осіб з інвалідністю. І що саме найбільше от мене цікавить, це такі зміни та правки з приводу перетинання державного кордону, що особи чоловічої статі вже вписують з 25 до 60 років, вони повинні при перетинанні кордону під час воєнного стану пред'явити військово-обліковий документ ТЦК.
Там насправді від різних депутатів дуже багато різних правок з приводу, які саме особи можуть пред'являти, які є виключення для пред'явлення документів військово-облікових, там квитків, тимчасових посвідчень військовозобов'язаного при перетину кордону. І ще дуже цікаво, що я помітив, є такі правки, що під час воєнного стану або під час введення воєнного стану на окремих територіях України. Тобто, ну, якщо можна отак логічно поставити запитання, тобто буде скасований воєнний стан, наприклад, там на деяких територіях, або тільки на деяких територіях він буде введений, і все рівно буде заборона на виїзд із країни. Дуже цікавий момент.
За фактом прописки виходить.
<laughs> Ну, виходить, що так. Ну, тобто, ні, тут так, як я прочитав, так як воно і по логіці звучить. Тобто, якщо навіть в Україні буде скасований воєнний стан, але в деяких місцевостях він буде введений, цей воєнний стан, все рівно заборона на виїзд за кордон чоловіків буде чинною. Тобто, наприклад, в деяких областях буде у нас воєнний стан, то з Києва або зі Львову все рівно просто так з країни не виїдеш.
А щодо обмежень на право керування транспортним засобом або на обмеження банківського обслуговування, цікавить такий момент. От я спілкувався з юристами, не знаю, можливо, ви не погодитеся з такою думкою, але ну, от я особисто чув такі заяви, що останні 2 роки в Україні дуже перенавантажені суди, зокрема там через те, що там були деякі суди оптимізовані, і через те, що там почалося багато справ з'являтися з приводу там податкових перевірок, і враховуючи, якщо це дійсно так, і якщо суди вже перенавантажені, то чи витримає взагалі судова система додаткові тисячі справ по позбавленню прав або там апеляційних справ, касаційних з цього ж приводу?
Насправді у мене аналогічна думка. Я більш ніж впевнений, що суди не витримують такого навантаження. Це 100%. Це от навіть якщо зараз у нас в судах, ну, дійсно дуже великі затримки, немає кадрового ресурсу, то надати ще такий великий пласт справ з приводу порушень вимог ТЦК, ну, на мою думку, це фантастика, ну, от дійсно. Я не знаю, як це буде введено в дію. Я дуже сподіваюся, що все-таки такі правки не будуть прийняті, але я дивлюсь, що все до цього йде, і навіть є така правка з приводу, ну, тобто така норма законопроекту, що особа позбавлена можливості відчужувати або набувати право власності на транспортні засоби. Тобто не можна буде ні продати, ні купити автомобіль. Дійсно, чимало правок там були видалені, але я ще не встиг ознайомитися зі всіма.
Ще цікавить ваша думка з приводу системи «Оберіг». Обговорюють активно те, що коли вона буде введена, в ній мають реєструватися військовозобов'язані. На вашу думку, зараз от є обговорення з приводу того, яким чином вона буде наповнюватись. Тобто це буде через особисте звернення людей на реєстрацію, чи це буде в автоматичному режимі, до прикладу, там, через банк ID. На вашу думку, взагалі, як це от може бути реалізовано так, щоб це було в правовому плані?
Ну, по-перше, в правовому плані, щоб це було, банки не можуть самостійно передавати інформацію до будь-яких реєстрів або третім особам, чи державі навіть, там, податковій службі і таке інше, тому що це у нас дуже зберігається законом банківська таємниця. Тобто тільки за згодою людини. Якщо людина буде реєструватися в електронному кабінеті військовозобов'язаного, буде випливати зразу вікно, потрібно там поставити галочку для того, щоб передати свої дані там або з Монобанку, або з Приватбанку, чи надати там якісь документи. Тобто 100% це тільки за згодою людини, яка буде зареєстрована в цій системі. Люди, які не будуть зареєстровані або у них немає такої можливості, вони повинні будуть іти в ТЦК або там, можливо, звертатися до ЦНАПу, щоб вже в центрі надання адміністративних послуг їм допомогли з електронною системою зареєструватися. Але, що скажу, або я ще не дістався до цих правок, або їх там і немає з приводу відповідальності за нез'явлення або за нереєстрацію в такій електронній системі. Поки що я такого не побачив.
От цікавить також, зокрема, і думка щодо відповідальності, у якому плані. Сьогодні була заява заступниці міністра оборони України з приводу того, що через 2 місяці приблизно там система буде ця готова, і, зокрема, було заявлено, що в ній буде генеруватися QR-код, який дозволить перетинати блокпости. І от наскільки взагалі у правовому плані реалістично зробити так, щоб там людина не могла перетинати блокпост, якщо у неї, до прикладу, немає відмітки в оберізі? Якщо, до прикладу, така ситуація виникає, це людину будуть направляти, розвертати на блокпості та відправляти назад додому, чи відправляти одразу до ТЦК? Як взагалі це може функціонувати?
Ну, це насправді також фантастика, на мою думку. Можливо, це дуже-дуже буде далеке майбутнє. Так, дуже цікава ідея, звичайно, але якщо навіть от людина буде там пред'являти якийсь там QR-код, як цей QR-код будуть зчитувати, наприклад, це ж треба кожному роздати ці термінали на блокпості. То, да і, в принципі, дуже складна ситуація. Це ж зразу будуть дуже великі черги також. Ну, я в це не дуже вірю, я не бачу такої перспективи, але думка дуже цікава, звичайно.
Дуже дякую вам, пане Ігорю, за це інтерв'ю. Було цікаво з вами поспілкуватися. Та будемо сподіватися, що законопроєкт буде прийнято у такому вигляді, який задовольнить і державу, і суспільство.
Так, дуже слідкуємо, тому до побачення. Дякую також вам.